Добрий день. Сьогодні у нас урок практична робота. Зараз ми пригадаємо тему нашого уроку – це алгоритми з розгалуженням. Пригадаємо з вами, що таке алгоритми з розгалуженням, які вони бувають, розглянемо коротеньку задачу і ви отримаєте своє завдання для практичної роботи. Отже, алгоритми з розгалуженням. Що це таке? Взагалі пригадаємо, що таке алгоритми. Алгоритми – це скінченна послідовність команд, виконання яких призводить для отримання певного результату. Тоді що ж таке розгалуження? Розгалуження – це коли в нас є вибір. Тобто ми можемо сказати, що алгоритми з розгалуженням – це базова алгоритмічна структура, яка передбачає виконання однієї із зазначених дій в залежності від справедливості або істинності поставленої умови. Тобто в нас є вибір, так? Тобто питання, або що ми називаємо умова. І якщо ми говоримо про Scratch, то, наприклад, що може бути умовою? Якщо і умова клавішу стрілку вгору натиснуто. Так? Якщо ми бачимо клавішу стрілку вгору натиснуто, і це буде умовою, тоді що ми можемо зробити? В нас буде вибір. Якщо ми її натиснемо, то змінимо розмір на п'ятдесят. А якщо інакше, тобто не натиснемо, то змінимо розмір на мінус десять. І таким чином ми бачимо, що в алгоритмах з розгалуженням в нас є вибір. І залежно від цієї умови, якщо ми її підтвердимо, тобто скажемо, що так, я натисну стрілку, да, тобто умова буде істинною, я це виконаю, то ми змінимо розмір. Якщо умова буде хибна, то ми щось виконаємо інше. І таким чином ми можемо сказати, що це базова алгоритмічна структура, тобто це один із видів алгоритмів. Да? Ми знаємо, що в нас є циклічні алгоритми, алгоритми слідування або ще лінійні, і алгоритми з розгалуженням. Працюючи в середовищі Scratch, алгоритми з розгалуженням ми можемо поділити у Scratch, взагалі можемо поділити на два види. Це буде неповне розгалуження і повне розгалуження. І ось якщо ми працюємо у Scratch, то нам допомагають з розгалуженням працювати ось ці дві команди, де в нас буде неповне розгалуження і повне розгалуження. Чим вони відрізняються? Тим, що неповне розгалуження має лише одну команду, тобто якщо ми підтверджуємо нашу умову, да? Тобто ми скажемо лише так на наше питання, і більше варіантів в нас не буде. Тобто, якщо натиснуто стрілку вгору, то ми змінимо розмір на п'ятдесят. Якщо не натиснемо, то нічого відбуватися не буде. І повне розгалуження, воно нам дає два варіанти. Якщо ми підтвердимо ось цю умову, да, вона знаходиться в групі датчики, то ми виконаємо одну команду, і цю команду помістимо в першу в істинність значення. А якщо ми не виконаємо умову, тобто вона буде хибною, то ми її помістимо в значення інакше, да, що в іншому випадку ми з вами зробимо.
І сьогодні ми з вами продовжуємо працювати із середовищем Scratch. Розв'яжемо для початку нашу першу задачу з використанням змінних. Ми вже їх з вами використовували, розв'язували, тому пригадаємо, як працювати зі змінними і з, середо... з алгоритмами з розгалуженням. Ми з вами, пригадайте, знаємо, що кожний вираз, да, в дужках, і потім ось у нас тут буде перша дія в дужках, друга дія в дужках, і третя, ось загальна така ділення. У нас буде як значення m, друга дужка буде в нас як значення n, а третя дія ділення буде як значення k, змінна k. Да? Отже, в нас повинно бути А, С, М, Н, К. Скільки повинно бути змінних? п'ять змінних. І ми з вами говорили, що наш виконавець буде вводити ці значення самостійно. Отже, перейдемо в Scratch і переглянемо. Scratch Online, натискаємо «Створити», починаємо працювати. По-перше, щоб працювати, ми з вами беремо подію, коли натиснуто на зелений прапорець. Тепер переходимо у змінні, створюємо наші п'ять змінних. Перша змінна в нас буде А, це значення, яке в дужках. Галочки прибираємо, щоб вони нас не збивали. Друге значення буде С, також дія в дужках. Потім ми сказали, що в нас буде змінна М, буде змінна N і кінцевий результат змінна К. Є. Змінні створили. Тепер починаємо. Коли ми натиснемо на зелений прапорець, в нас що одразу повинні? Нам повинні бути значення, надати значення А і надати значення С, тобто якісь певні числа. І ми з вами можемо запитати, да, щоб наш виконавець одразу запитав, тільки не як вас звати, а що запитав, введіть значення А. Да? Введіть значення А. Тепер беремо змінну і надаємо моїй змінній першій А, да, ми вводимо значення А, надати значенню А відповідь, тобто присвоїти те число, яке ми з вами введемо. Так само зробимо для С. Введіть значення С і надамо змінній С значення відповідь. Да? Бачимо одразу, що коли ми запускаємо, ми можемо ввести значення А, наприклад, п'ять, і ввести значення С, наприклад, шість. І працює наша програма. Далі нам треба а, надати ось цьому значенню обчислення. Да?
Надаємо формулу. Надати, тільки в нас це буде перша М, да? Змінна М. Отже, беремо надати моя змінна, тільки не моя змінна, обираємо М, да? Тобто перша дужка, надаємо їй формулу. Формула у нас яка буде? Йдемо в оператори, у нас там два помножити на С і плюс А. Значить, беремо плюс і множення. Вставляємо помножити в першу умову. Пишемо два помножити на С, змінна, да? Це в нас змінна, на змінну С і додати змінну А. Це буде формула в нас для М. Да? Подивіться, у нас М – це оця дія в дужках. два помножити на С, додати А. Порахуємо. Потім ми надамо нашій змінній, це друга дужка, N, ось це значення, ось цю формулу А плюс чотири помножити на С. Надати моя змінна N значення, і сюди формулу беремо знову плюс і помножити оператори, плюс і множення. І вводимо. Перше, нам треба до змінної А, до того числа, яке ми ведемо, додати чотири помножене на змінну С. Вставляємо. Тепер в результаті нам треба n поділити на m, і це в нас була змінна k. Да? Ми надаємо значення змінній k, задаємо їй формулу. Це n поділити на m. Першу дужку поділити на другу дужку. Перша дужка в нас n, друга дужка m. Поділили і показати змінну k. Спробуємо. Введіть значення А два, введіть значення С три, і К у нас буде одна ціла сімдесят п'ять сотих, да? одна ціла сімдесят п'ять сотих. Є. Це в нас показала змінна К, да? Бо ми сказали їй показати. А ще, що можемо говорити, да? Сказати, говорити якусь зміну, обрати говорити, і що ми будемо говорити. Але ми обрали показати. Ще раз запустимо, перевіримо. Ввести значення А п'ять, введіть значення С вісім, дорівнює, і ось наше обчислення. Да? Тобто простенька така команда, ми надали значення. Перше А і С – це те, що в нас в дужках змінні, да, які ми з вами вводимо, підставляємо, а другі змінні ми з вами ввели формулу для змінної М, поділили, ввели формулу для змінної N, поділили, і в кінці поділили першу дужку N на другу дужку M і показали результат. Бачимо, що наш проєкт працює, значить завдання виконано вірно. Вашим практичним завданням буде розв'язати задачу.
Нам потрібно розв'язати задачу, де в нас буде, умову читаємо, Стефанія купила три порції морозива і дві пляшки води. А Михайло дві порції того самого морозива і три порції тієї самої води. Складіть математичну модель і проєкт для визначення, хто з дітей витратив більше грошей, або, можливо, вони витратили однакову суму. Тобто, що нам тут треба з вами зробити? Нам треба створити знову змінні. У нас є змінна, яка про морозиво. Да? Тобто ми можемо змінній А надати значення е, морозиво. Далі вода може бути в нас змінною Б. Да? Тобто ми А буде нас відповідати за морозиво, тобто вартість, да, буде морозива, це буде в нас змінна А. А змінна Б буде в нас відповідати за воду. Вартість, да, води і морозива. Тобто п'ять гривень тут буде, а це, наприклад, сім гривень. Далі в нас ще буде змінна Марійка і змінна Михайлик. Тобто нам треба створити Марійка і Михайлик. Чотири змінних. І все це помістити в розгалуження. Да? Тобто зараз у нас було порівняння, хто, хто витратив більше грошей, хто витратив менше грошей. І тоді ми можемо перейти з вами у Scratch, створити новий проєкт. І з чого ми починаємо? Ну, по-перше, зі змінних. Да? Ми створюємо першу змінну А, це буде вартість <clears throat> морозива, і створимо змінну Б, це буде вартість води. Тепер створимо, в нас була ще Марійка і був Михайлик. Enter. Є. І починаємо. Спочатку, коли натиснуто на зелений прапорець, нам треба запитати, яка вартість, група датчики, яка вартість морозива, так? Скільки коштує морозиво? Значить, запитуємо, пишемо, яка вартість морозива є. Тепер ми надаємо цій змінній значення А, да? Тобто за вартість морозива відповідає змінна А. Надати А відповідь. Так само ми за аналогією робимо для води. Яка вартість води? Яка вартість води?
І надаємо змінній b значення відповіді. Так? Просто запитали, скільки коштує вода, відповіли. Далі нам треба а, порахувати для Марійки, да? А, формулу порахувати. Що ми бачимо? Що вона а, три порції по А купила і дві порції по Б купила. Тобто для Марійки нам треба формула три помножити на А плюс, вона купила дві пляшки води і вартість води – це змінна Б, плюс два помножити на Б. Це буде для Марійки. Для Михайлика ми знаємо, що він купив навпаки дві порції морозива, тобто нам треба два помножити на А плюс, а води він купив три порції. три помножити на Б, тому що вода в нас це значення Б. Підставляємо ці формули, надаємо значення. Ідемо в змінні, надати Марійці формулу. три помножити на А, йдемо в датчики, нам в результаті суму треба буде додати. В першій дії ми три помножимо на А, а в другій дії ми два помножимо на Б. І знайдемо суму. Да? Пишемо три помножити на змінну А і два помножити на змінну Б. Да? Тобто А – це вартість морозива, Б – вартість води. Якщо ми три пачки морозива помножимо на ціну, дві бутилки води помножимо на ціну і додамо, дізнаємося суму. Тобто надати Марійці значення, порахувати й формулу. Да? Потім ми надамо значення Михайлику, те ж саме підставимо формулу, можемо її навіть продублювати, права кнопочка миші дублювати. Першу повертаємо назад, а тут змінюємо, він навпаки купив дві пачки морозива по А грошей і три бутилочки води по Б грошей. І його формула, да? Ми надали порахувати, скільки витратила Марійка грошей, скільки витратив Михайлик грошей. І що тепер нам треба? Буде розгалуження, нам треба порівняти, хто з них більше витратив грошей, а хто менше. А можливо, вони взагалі витратили однакову кількість грошей. Да? І для цього вам тепер треба буде трішечки самостійно подумати. У нас буде повне розгалуження і неповне. Нам треба, якщо, наприклад, значення Марійка буде більшим, да, ніж значення Михайлик, то нам треба, якщо і зайти в оператори, де є в нас порівняти, що ми порівнюємо Марійку і Михайлика, і бачимо знак більше. Якщо Марійка витратила більше, ніж Михайлик, то що скаже наш виконавець? Да? А якщо інакше, тобто Михайлик витратив більше, ніж Марійка, то що він скаже, що Михайлик витратив більше? Це два варіанти, хто більше, хто менше витратив грошей. А ще в нас є, якщо вони однакову кількість витратили, да? Тобто якщо Йдемо в оператора. Вартість Марійкина дорівнює вартості Михайлика. І переносимо сюди значення Марійка, тобто якщо вони однакову кількість, і переносимо це в інакше. То тоді, дивіться, нам треба, що буде, що сюди він буде щось говорити, яка Марійка витратила більше, да, щось скажуть, ви подумаєте, що він повинен сказати. Далі, сюди він щось скаже, да, якщо вони порівну витратили, то що він скаже, да, що вони витратили порівну. А якщо ще інакше, тобто подивіться, якщо ми так розберемо, якщо Марійка витратила більше грошей, то наш Scratch скаже, що Марійка витратила більше. Якщо інакше, тобто значення буде Марійки не більше, навпаки менше, ніж Михайлика, то ми скажемо, що інакше, що Михайлик витратив більше, ніж Марійка. А якщо ще значення Марійки дорівнює значенню Михайлику, то вони витратили порівну. Можемо і так поставити, але він спочатку зробить ось цю команду, а потім аж перейде до цієї, тому буде трішечки неправильно. Нам треба ось так розмістити. Але ви тільки введете свої значення. Отже, ще раз подумайте, задача у вас описана, команда розгалуження у вас є в презентації, да, я вам зробила скріншоти, а вам треба ще раз подумати ось ці блоки, як розташувати, що ми чим замінюємо, розв'язати задачу і надіслати мені на перевірку, як у нас повинен виглядати наш проєкт. Дивіться, запускаємо його, нас вводить, яка вартість морозива? Скільки морозиво може коштувати? Наприклад, п'ятнадцять гривень, да, вводимо. Яка вартість води? Наприклад, дев'ять гривень. Enter. Марійка витратила більше грошей. Заново. Яка вартість морозива? Наприклад, нехай воно буде дешевше, ніж вода, п'ять. Яка вартість води? десять. Скаже, Михайлик витратив, да, тільки витратила, витратив більше. І порівняємо, ось як ви мені повинні записати, щоб всі три варіанти у вас працювали. Яка вартість морозива? Зробимо їм однакову вартість вісім гривень. Яка вартість води? вісім гривень. Витратили однакову суму. Бачите, тобто у нас виконавець працює на всі три варіанти. І ви ще раз переглядаєте, ставте відео на паузу і, будь ласка, розберіться, як розв'язати цю задачу. Дякую за увагу. До побачення.